Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету» і я, її ведучий Олексійко. Пам'ятайте, що народ, який не знає або згубив знання свого минулого з його духовними скарбами, вмирає і зникає з землі. Рідна наука окрилює до лету на вершини зрілого серед народів світу. Так мовив український церковний діяч, єпископ Української греко-католицької церкви, кардинал Римо-католицької церкви, верховний архієпископ Йосип Сліпий, народжений 17 лютого 1892 році на Тернопільщині. Здобув блискучу освіту в Європі, очолював духовну семінарію та Богословську академію у Львові, був найближчим соратником Шептицького, перебуваючи в сані священника понад 20 років. Під час переслідувань церкви з боку радянської влади митрополита і весь греко-католицький єпископат було заарештовано. Згодом церква перейшла в нелегальне становище. Майже 10 років Йосип Сліпий перебував у сталінських таборах Сибіру. Після звільнення заборонили повертатися до Львова, поселили в Красноярському краю. Активно листувався з віруючими, таємно висвячував священників, писав пастирські послання. Знову арешт і ув'язнення на 7 років. Клопотання віруючих ієрархів різних церков щодо звільнення митрополита не дали результату лише у 1967 році за клопотанням папи Іоанна Сліпого було звільнено, і він виїхав до Риму та активно почав діяльність з розбудови церковного життя.
Домігся надання Львівсько-Галицькій єпархії патріаршого статусу. Відновив діяльність Українського католицького університету у Римі. Його зусиллями збудовано собор Святої Софії у Римі, здійснює випуск богословських праць, а це понад 100 томів. Ставши кардиналом, відвідує найбільші українські громади в 14 країнах Європи та Америки, що сприяло їх консолідації. Помер 7 вересня 1984 році і був похований у збудованому ним соборі Святої Софії у Римі. Та згодом, відповідно до заповіту, прах перенесено на батьківщину в собор Святого Юра у Львові. У своєму заповіті Йосип Сліпий просив українців не зневірюватись і настійливо працювати заради єдності. Звертався до них такою фразою: "Дорогі мої, поставте собі запитання, що про вас одного дня скаже історія". А й справді, що? Бувайте всі здорові! З вами був ведучий Олексійко. До нових зустрічей, па-па!